Пане Михайло, доброго дня. Дуже дякую, що доєдналися до, до, нашої, до сьогоднішньої конференції Rebuild Ukraine. У мене до вас буде три питання, власне, стосовно е, військового і об-, військової і оборонної співпраці між Україною і Румунією. Перше питання, власне, полягає в тому, е, е, про поставки зброї від Румунії. Як ми знаємо, Румунія, ну, румунська, румунська влада вирішила не афішувати свої поставки зброї до, до України. Ем, ось таку вона обрала стратегію. Вприм, втім, за відкритими даними, за даними, наприклад, того ж самого ресурсу Oryx, е, ми можемо говорити про поставки бронетранспортерів, про поставки ер ес зе ве, про поставки комплектуючих до Петріот, не кажучи вже про стрілецьку, артилерійську зброю, навчання пілотів еф шістнадцять і так далі. Що ви можете сказати про те, як Румунія допомагає Україні військовим чином станом на зараз, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ну, перш за все, дуже важливо, що Румунія є одним з хабів. Якщо ми говоримо про поставки зброї з Європи, важливо, щоб ці хаби працювали безвідмовно і ефективно. Є у нас є Польща, у нас є Румунія, і тому саме ці два хаби працюють як основні джерела поставок і, в принципі, забезпечують ті рухи, які ми маємо для забезпечення нашої боєздатності. Що стосується Румунії, звісно, Румунія не має таких великих ресурсів для того, щоб поставляти нам багато зброї, тим більше, що, знову ж таки, ті боєприпаси або ті, ті, та стрілецька зброя, яка виробляється в Румунії, часто є не натівського стандарту, і тому тут є певні обмеження вже, тому що Україна стрімко перейшла на натівські стандарти в тій же артилерії, боєприпасах і так далі. Але тим не менш, я вважаю, що Румунія є одним з найбільш активних наших помічників в цій справі. Зокрема, поставки навіть того ж самого З Р К «Петріот». Ну, це несподівано, якщо навіть порівнювати з поставками Сполучених Штатів. Сполучені Штати нам, нагадаю, не передали жодного літака еф шістнадцять, це все європейські поставки. Вони не, вони не забезпечують нам такого комплексного, комплексної підтримки в навчанні особового складу, це все Європа, в тому числі Румунія. Або З Р К «Петріот», тобто Петріот у нас теж, якщо порівнювати внесок Румунії і Сполучених Штатів, порівняти їх В В П і так далі, то Румунія дала більше, ніж Сполучені Штати навіть. Зараз тим більше, що Сполучені Штати діють лише за гроші, продаючи нам зброю за Prioritized Ukrainian Requirements List програмі. І тому тут можна говорити про те, що Румунія дійсно реалізує найбільш одну з ефективних програм в Європі і навіть в НАТО. І це дійсно важливо. Якщо уявити, що Румунія не, не була б такою ефективною і такою дружньою до України, ми б мали величезні проблеми, тому що залежність, наприклад, від одного хабу Польщі, ми знаємо, що з Польщею теж були проблеми, там, перекриття кордонів, звісно, це часто не стосувалося військової допомоги, військових поставок, але раптом що, то це були величезні проблеми. Ми маємо нашого друга Румунію, і це абсолютно величезна перевага. Крім того, я хочу нагадати ще про Чорне море. Маючи такого союзника, тобто Україна разом з Румунією, відчуваючи один одного союзниками, ми значно сильно посилюємо позицію один одного. Сьогодні на конференції говорили про острів Зміїний, який колись був начебто яблуком розбрату між нашими країнами, але, слава Богу, ми пройшли цей шлях цивілізовано, ми визначили все, що в нас немає жодних проблем через суд. Це було давно, вже більше там, двадцяти років тому. Але насправді ми зараз діємо як союзники, тому що ми, Україна і Румунія, маємо одні ті самі інтереси, одні ті самі завдання Чорному морю – забезпечення найбільш безпечного місця для реалізації наших життєвих, бізнесових та інших, та інших задач. І це ми робимо разом з Румунією. Дунай те саме. Тобто без цих аспектів, якщо б Румунія була в іншому геополітичному чи політичному вимірі, можемо подивитися на Угорщину, то це була величезна проблема. Зараз ми маємо тут велику перевагу.
Ви ось, власне, згадали про те, що Сполучені Штати Америки постачають Україні менше зброї. Власне, ось два дні тому був звіт Кільського інституту, і там показано, що починаючи, власне, з березня цього року, майже одразу після того, як Дональд Трамп став президентом, поставки, в тому числі військової зброї від Сполучених Штатів, або припинились, або йдуть за залишковим принципом, те, що виділяв ще минулий президент Байден. Ем, Європа намагається замістити Сполучені Штати. Як ми бачимо, поки виходить, але не так швидко, як хотілося б. Як ви вважаєте, яку роль Румунія відіграє і має відігравати в тому, щоб перебирати роль, Сполуч... роль, яку відігравали Сполучені Штати в таких, знаєте, спільноєвропейських зусиллях по постачанню воєнної допомоги Україні?
Ну, тут же починається суто міжєвропейська конкуренція, тому що якщо взяти, наприклад, оборонно-промисловий комплекс Франції, Німеччини, Нідерландів, Італії, Великобританії, хоча це не Європейський Союз, але тим не менш це Європа, то тут, звісно, для Румунії важко, тому що вони, тобто румуни входять в такий дуже і дуже небезпечний світ, де дуже важко конкурувати з розробками і потенціалом тої ж, тієї ж Франції. Але я думаю, що через те, що Румунія близько, Румунія має досить відкрите і досить, скажімо так, сприятливі відносини з Україною. Окрім того, що це є логістичний хаб, Відкриття нових можливостей для спільних виробництв, в тому числі на території Румунії, для України. Тобто, використовуючи український досвід, українські технології, можна нарощувати виробництво на території Румунії поза небезпекою, як на території України, бути під постійними ударами тих же самих балістичних крилатих ракет чи ударних дронів. На території Румунії можна розгортати це все досить ефективно. Знову ж таки, це все далі залежить від внутрішньої готовності політичної системи, економічної системи, нормативно-правової бази, тобто конкурентність. Чи це буде легше робити, наприклад, в Німеччині для української компанії, чи в Румунії, чи в Литві, чи, знову ж таки, в Румунії. Це залежить вже потім від самої Румунії, власне, від готовності швидко трансформуватися. Можу навести приклад Данії, яка змінила вісімнадцять законів, прямо от внутрішніх законів, для того, щоб створити умови для швидкої кооперації з українськими компаніями. То вони змінили дуже багато. Крім того, що вони фінансують там за датською моделлю українське виробництво, вони зрозуміли, що конкуренція дуже висока. Якщо вони будуть боротися з внутрішньою бюрократією або, скажімо так, тими елементами законів, які були колись, а зараз вони не потрібні, зараз вони пере, просто є перепоною для швидкої е, зростання конкурентоспроможності Данії е, в новому світі, скажімо так, в новій Європі, то вони це змінили. А, тому тут уже ніхто не може допомогти жодній країні, хто буде першим в цих змінах, в трансформації, в тому числі Румунія, то і відбуваються ці розвитки в кооперації, розвитки співробітництва, будівництво нових виробництв і так далі. Тут ніхто не може допомогти Румунії, Румунії, окрім самої Румунії. Якщо ми будемо діяти розумніше, ефективніше, асиметрично, то в нас є шанс Росію перемогти.
В кінці дві тисячі двадцять третього року ви в коментарі R F I Українською сказали, що для того, щоб перемогти такого великого і небезпечного ворога, як Росію, Україні в тому числі варто діяти асиметрично. Ваші слова були пророчими, оскільки ми знаємо, що Україна провела Курську операцію. А в червні двадцять п'ятого року ми провели успішну і унікальну, без, без зайвого вихваляння операцію «Павутина» зі знищення стратегічних бомбардувальників Росії. Як ви вважаєте, станом на кінець двадцять п'ятого року і переходячи, власне, у двадцять шостий, чи Україна досі має діяти асиметрично? Якщо так, то якими ви вважаєте перспективні, перспективні операції, перспективні напрями ударів? Або ви вважаєте, що потрібно діяти більш симетрично? Які ваші думки з цього приводу?
Ні, у нас немає симетричного виходу, тобто, як кажуть, маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. Тому нам і треба діяти асиметрично, думати абсолютно по-іншому. Технології можуть лише нам допомогти в перемозі. Тобто це мова не асиметричність, це не стосується лише тактики чи оперативних дій. Тобто дійсно є окремі операції, як Курська і Spiderweb або інші операції, але до цього це були ще Херсонська операція, Харківська операція. Але тут сам підхід до не тільки будівництва армії, не тільки її використання, але й сам підхід до розуміння нашого загального національного моделі продовження цієї війни. Тобто, про що я кажу? Дуже, звісно, технології, тільки технології. Тобто у нас завжди буде менше особового складу, у нас завжди буде менше грошей, у нас завжди буде менше можливостей, ніж у Росії, це однозначно. Тому що Росія – це найбільша країна в світі, у них є нафта, вони завжди знайдуть собі клієнта, щоб продати їм нафту і заробити гроші, продовжувати цю війну. Тобто більше-менше, але завжди вони будуть мати щось, поки... Тобто тотальна ізоляція Росії – це фактично неможливо. Якщо до цього, звісно, не підключиться Китай, але зараз я дивлюсь і бачу протилежні тенденції, що Сполучені Штати можуть скоріш приєднатися до Росії з Китаєм, ніж навпаки. Тому нам треба діяти асиметрично, в тому числі в розумінні національної стійкості, в тому числі через розуміння того, що, наприклад, якщо у нас є проблеми з мобілізацією, ці проблеми мають вирішуватися зовсім по-іншому, ніж нарощування традиційних підходів до мобілізації, а все ж таки більше по моделі рекрутингу, моделі надання більше все ж таки спроможностей технологіям з розвитку тих же роботизованих систем. Тобто, якщо ми навіть уявимо собі, що ми взяли ще один мільйон солдат українських і поставили на передній край в кіл-зон, так то це буде більше просто вбитих і поранених українських солдат. Нам, ми маємо нарощувати якраз технології з знищення російських солдат. Тобто мені дуже подобається підхід Мадяра, командувача безпілотних систем, який, коли прийшов на посаду, сказав: моє головне завдання – подвоїти знищення російських солдат. Саме солдат, навіть не техніки. Він був абсолютно, як в воду дивився. Зараз Росія майже не використовує бронетехніку, бо це фактично неможливо в умовах дронової війни. Вони використовують цю тактику проникнення, тобто вони використовують багато особового складу, який починає там двійками, трійками проникати в українські оборонні позиції і тим самим дійсно просуваючись потрошку, але втрати величезні. І підхід до того, що ми маємо просто в рази збільшити знищення російських солдат, це і є той підхід, який є асиметричним. До речі, Мадяр дійсно вже виконав, він там за півроку, навіть менше, коли він прийшов, здається, було там менше двохсот солдат на, на добу знищували С Б С, зараз знищується п'ятсот п'ятдесят. Вчора був рекорд знову, тобто вже більше ніж в два рази, я сподіваюся, що буде і тисячу через кілька місяців, саме лише силами безпілотних систем. І це буде означати, що ми діємо асиметрично. Тобто асиметрія – це що? У них є, наприклад, угруповання шістсот тисяч солдат, які вони кидають на м'ясо на передню лінію. Це не значить, що ми маємо взяти шістсот тисяч українських солдат і кидати так само На м'ясо. Навпаки, ми маємо максимально мінімізувати, уникнути застосування українських солдат на передньому краї, а максимально використовувати роботизовані системи повітря, земля, море – це підводні, надводні дрони і так далі. Тобто перехід, чим швидше ми будемо переходити на роботів з штучним інтелектом і так далі, на, на рої і так далі, це буде і, і, і означати нашу перевагу на полі бою. Тому що росіяни, так, вони вчаться, вони також масштабують ці всі технологічні прориви. Ми придумуємо щось, вони це все масштабують, і ми маємо бути на пів, півкроку, на крок попереду, інакше ми дійсно виходимо на е, симетрію. Постійно треба думати над асиметрією на стратегічному, оперативному, тактичному, технологічному рівні, на рівні е, суспільства. Тільки тоді ми можемо говорити про нашу перевагу.
Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую.